Не хочу я зараз пропрацьовувати в тобі травму, визнання. Поясню чому. Ти бізнесвумен, і ти зараз преш на цій травмі визнання. Для тебе це як мотивація. Якщо прибрати, да, пропрацювати цю травму визнання, ну, тобі воно нафіг не треба буде. В тебе є де жити, є за що жити, вже там нормально себе будеш почувати, але перестанеш рухатись вперед. Тебе саме ця травма як мотивація рухає вперед. Вона безболісна, вона не токсична, вона тебе мотивує.
Значить, вона мені потрібна.
Да? Але ти прийшла пропрацювати її, не хочу її пропрацьовувати, тому що ми розібрали ряд другорядних вигод, та, і те, що я бачу, для тебе набагато важливіше досягти того рівня, до якого ти прагнеш, навіть на цій травмі визнання, але потім там, коли ти закриваєш цей гештальт цієї дитячої травми, ти дозволяєш собі рухатись далі. Якщо пропрацювати її, ти, ну, ти просто не буде мотивації там досягти того, що ти захотіла. Та буде все нормально, там по фінансам, там в стосунках все добре, але скучновато тобі буде. Ти ж така дівчинка з перчинкою, ти потрібна та мотивація, цей рух, адреналін, цей букет, дофамін, серотонін, адреналінчик, да, ти ж на ньому рухаєшся. Тому давай от цей запит ми з тобою поки чіпати не будемо, просто виведемо його з деструктивної програми в конструктивну, щоб ти розуміла, да, що ти це робиш, перш за все, не тому, щоб комусь там доказати в дитинстві, да, що ти досягла, а ти це робиш для себе, через чесність з собою для себе, тому що ти хочеш жити в комфорті, ти хочеш подорожувати, ти хочеш собі матеріальний світ такий, як ти захочеш, і ти від цього кайфуєш, ти від цього відкриваєшся ще більше. Да?
Да.
Добре.